Він змалку мріяв бути військовим і коли розпочалася велика війна, без вагань став на захист своєї країни. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому військовослужбовцю Любомиру Хамцю. Понад два десятки років чоловік працював в органах прокуратури, а з початком військової агресії Росії проти України долучився до лав Збройних сил. Виконував бойові завдання на нулі, був декілька разів поранений та щоразу, ставши на ноги, повертався знову на фронт.
Для кожного батька загибель сина на війні то є непоправима втрата. Наш Любомир то приклад великої любові, добра і правдолюбства. Ми знаємо, втрата його недаремна. А ще ми знаємо, що він йшов на війну і казав: я йду, щоб мої сини не воювали. І цим сказано все.
Я навіть вірю в те, що пройдуть роки, і мої сини вже своїми синами будуть приходити і гордо говорити: дивись, це твій дідусь, який не пожалів життя, який був безстрашний супергерой. Це він. Він проніс свою мрію скрізь життя. Ще з маленькою, по розповідях мами, я знала, що він мріяв бути військовим. І коли надійшла ця страшна звістка 24 лютого, він без вагань. Без вагань він сказав: Віка, нема іншого вибору.
Принциповий та справедливий, колеги пригадують, поважали Любомира у колективі за високий професіоналізм та відданість справі.
Любомир працював на різних посадах, в тому числі керівник в органах прокуратури Івано-Франківської області. Його високий професіоналізм, безкомпромісність, безумовна відданість справі. Любомир був надзвичайно грамотний, сумлінним, ініціативним працівником, життєрадісною, чесною та порядною людиною. Пам'ятаю кінець лютого, коли він зайшов до мене в кабінет, і в нього в очах було все написано. Було без лишніх розмов. Він просто сказав: я йду воювати, бо я інакше не можу.
Знав героя особисто і міський голова. Переконує, він завжди стояв на боці України та ніколи не зраджував своїм принципам.
Я дещо знав Любомира, особливо коли він працював в міській прокуратурі. Він був надзвичайно справедливою людиною, чесною людиною. І може хтось образиться, я так зразу звертаюсь, він був нетиповим прокурором у спілкуванні, в своїй такій поставі, в своєму характері. Найстрашніше для мене це є зранку прокидатися і отримувати повідомлення про втрати. Але, на жаль, в той день Було дуже прикро, коли загинув Любомир, загинув геройськи, загинув за всіх нас. Наше завдання – це зберегти пам'ять не тільки в анотаційній дошці, в рамках програми «IvanoFrankivsk. Місто героїв» це і книга, це і фільм.
Любомиру Хамцю було 46. Він помер 15 грудня 2022-го у лікарні унаслідок важкого поранення, отриманого в бою на Донеччині. Президент України посмертно нагородив військовослужбовця орденом «За мужність» третього ступеня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.